Слава Україні! Масована атака по регіонам України. Росія запустила сто Б П Л А. На Донеччині агент Ф С Б прикидався волонтером О О Н. На Хмельниччині з колодязя врятували пенсіонерку. Детальніше далі про ці та інші події. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Вночі противник застосував сто ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу із напрямків Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Станом на десяту тридцять відомо, що шістдесят шість ворожих Б П Л А збили у Сумській, Харківській, Чернігівській, Полтавській, Київській, Житомирській, Рівненській, Хмельницькій, Тернопільській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській областях. Більшість ворожих Б П Л А збито на Київщині, Черкащині та Хмельниччині. Крім того, двадцять чотири російських безпілотники локаційно втрачено. Чотири полетіли у напрямку Росії та Білорусі. На жаль, є декілька влучань Б П Л А по цивільній інфраструктурі України. Бойова робота триває. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. З'явились кадри наслідків атаки Росії на Житомирщині. Від уламків збитого дрона загорілась, загорівся дерев'яний житловий будинок, а від нього вогонь перекинувся на господарську будівлю поруч. На щастя, постраждалих внаслідок цієї атаки немає. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У Донецькій області затримали тридцятичотирирічного волонтера О О Н, який виявився агентом Еф Ес Бе. Як повідомили у Ес Бе У, він збирав дані про локації українських військових для планування ворожих атак на Покровськ. Завданням російського агента було виявити локації українських піхотинців та артилерії, які тримають оборону під райцентром. Для пошуку координат фігурант обіжав райцентр та прилеглі населені пункти під виглядом доставки гуманітарної допомоги місцевим жителям. Отримані дані він передавав своєму російському куратору, кадровому співробітнику Еф Ес Бе, особу якого вже встановлено контррозвідкою Ес Бе У. У Службі безпеки повідомили, що викрили агента ще на початковому етапі та затримали його. Повідомили йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На щиті додому повертається воїн з Хмельниччини. Ярослав Домбровський був родом з села Рачинці, що на Кам'янеччині. Ярослав був навідником відділення морської піхоти, матросом. Відомо, що він загинув двадцять п'ятого жовтня під час бойового завдання. Трапилось це поблизу населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області. Йому навіки двадцять дев'ять років. Дату та час прощання з воїном обіцяють повідомити згодом. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині вісімдесятирічна жінка впала в семиметрову криницю. Інцидент трапився у суботу, двадцять шостого жовтня, в селищі Гриців, що у Шепетівському районі. Надзвичайники отримали виклик і одразу прибули на місце події. Як розповідають у Де Ес Ен Ес, за допомогою мотузки вони спустилися до потерпілої та дістали її на поверхню. Далі пенсіонерку передали медикам для подальшого обстеження. На блокпосту у хмельничанина виявили підроблені документи. Інцидент трапився на одному із стаціонарних постів. Там поліцейські зупинили автомобіль ВАЗ. Його водій порушив правила дорожнього руху. Під час перевірки документів тридцятивосьмирічного чоловіка виявили, що посвідчення водія має ознаки підробки. Про це повідомили у патрульній поліції Хмельницької області. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка має встановити всі обставини цієї події. У Хмельницькому вимкнули водопостачання. Отже, як повідомляє Хмельницькводоканал, сьогодні без води до шістнадцятої нуль нуль залишаться мешканці вулиці Чорновола, а саме будинків сто сімдесят чотири, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість дріб один. Ще більше про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Залишайтеся із Першим Подільським протягом усього дня. Ми працюємо, аби ви були в курсі найважливіших подій. Мирного та спокійного понеділка. Бережіть себе.